А зараз на цю сцену вийде учасник першої «Червоної рути», дипломант «Червоної рути» дев'яносто першого року та лауреат третьої премії «Червоної рути» дев'яносто третього в Донецьку в номінації «Співці» Сергій Шишкін. Зустрічайте!
Вітайте не художника, а, худа... а вітайте музиканта Сергій Шишкін.
Привіт, Рута. Привіт, Україна. Не встидайтесь, ми вдома. Цей значок з двадцяти років. Це не те, що зараз. Це чесний. Сустейн врубіть, ні? Сустейн врубіть, стейджмени. Я чесний піаніст. Стейджменів треба поважати і любити. Мабуть, щось я за лаштунками не так зробив. А якщо виробити і врубити? І так всі двадцять років. Please wait. Please translate. О, дуже дякую. Ця пісня гуляє кругами, нарешті я її маю щастя і честь заспівати так, як я її писав для себе. Одинак.
Хто відає, хто знає, чом вдачу таку має, одинак, що мусить бути сам. Не кривдив він нікого, не прогнівив він Бога, аніяк не злодій, ані хам. Хто відає, хто знає, чом вдачу таку має у житті, що де б не вивів шлях, він місця не знаходить, як хтось неначе водить в самоті та й по чужих краях. Сам один, мов човен без керма, сам один, а берега нема. Хоч би натяк, хоч би знак. Сам один, і так із року в рік. Сам один, як хтось недобрий в рік. Одинак, звичайний одинак. Хто відає, хто знає, чи хтось колись подбає, хоч би раз про нього в чужині. І звідки така кара? Бо ж де на нього пара довгий час у рідній стороні. Сам один, мов човен без керма, сам один, а берега нема. Хоч би натяк, хоч би знак.
Сам один і довго буде сам, лишив дім, та все шукав не там. Одинак, звичайний одинак. Хто віддає, хто знає. Українці, вертайтесь, вертайтесь, українці. Нам є що тут робити.
Сергій Шишкін.